Бродівська громада не встигає оговтуватись від трагічних звісток про втрату своїх найкращих синів. Знову страшна новина про загибель нашого земляка на сході держави. Володимир Ігорович Масняк, позивний «Воха», із перших днів війни пішов захищати Україну. Траурний кортеж із тілом героя прибув у Броди у перший день тижня. Зворушливим було прощання біля Бродівської центральної міської лікарні, де Володимир Ігорович пропрацював все свідоме життя та в буквальному сенсі виріс у колективі, який став для нього другою сім'єю. Сьогодні керівництво і медичні працівники на колінах із оберемками живих квітів прощаються з колегою. А далі скорботний кортеж на щиті проїхав прощальний маршрут через центр міста, де зустріли його бродівчани, представники влади, учні шкіл навколішки, аби віддати шану цьому знайомому, для багатьох незнайомому воїну. Прийшли вшанувати пам'ять однокласника, вчителі і товариші по школі. Поминальну молитву Володимиру Ігоровичу Масняку було відправлено у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста за участю настоятеля отця Ярослава Царика та військових капеланів.
Усвідомлюю собі, скільки по наших містечках і селах іде таких процесій. Процесій скорботних, неохотних, процесій пам'яті наших захисників, що боронять нас з вами. Протягом більше як 2 років ми маємо оці скорботні ходи. І тисячі і тисячі, десятки тисяч молитов по наших святинях, де ми творимо молитву за душі загиблих. Справді, навіть ми не усвідомлюємо, як цвіт нації, молодих сердець гине, скінчує життя у бою за вітчизну. Нині небо травневе сонцем освітлює дорогу. Процесія Скорботна до храму чесного Христа прийшла. За душу убієнного Володимира ми молимось Богу. Душа його у Бозі Христі тепер вже спокій знайшла.
Володимир Ігорович Масняк народився 6 травня 1982 року у Бродах. Його побратими жартували, що народився Воха, таким був позивний солдата Володимира Масняка, у День піхоти, не просто так, а саме для служби в піхоті. Після повномасштабного вторгнення Росії вже 25 лютого 2022 року був у військкоматі, а в останній день лютого 22-го добровольцем пішов захищати Україну. До того, що доведеться служити, попри статус обмежено придатний, свідомо себе готував і у 2019 році успішно пройшов ВЛК, а згодом навчально-тренувальні збори на посаді кулеметника. За цією ж спеціальністю почав службу у лавах 125-ї окремої бригади сухопутних військ у лютому 22-го. Служив на посаді номера обслуги кулеметного відділення взводу вогневої підтримки 215-го батальйону. З серпня 22-го року виконував бойові завдання у районах бойових дій на території Донецької області. 1 жовтня 2022-го у складі зведеного підрозділу військовослужбовців 215-го батальйону брав участь у звільненні від окупантів населеного пункту Торське Лиманської громади на Донеччині. Поставлені командирами завдання виконував бездоганно. А згодом близько року мужньо тримав оборону у Серебрянському лісі під Кремінною на Луганщині. З липня 2023 року виконував бойові завдання із захисту кордону України на території Харківської області. Поміж боями захисник знайшов час для особистого щастя і цьогоріч одружився. Разом з дружиною Наталею планували довге і щасливе подружнє життя вже після війни. Та обов'язок кликав чоловіка до побратимів разом тримати бойові позиції на найгарячішому напрямку весни 2024-го. Адже гасло 125-ки спільними зусиллями і на плече Вохи завжди можна було розраховувати. Від початку наступу окупантів на Харківську область і до дня загибелі перебував на бойовій позиції. Загинув воїн Володимир Ігорович Масняк із позивним «Воха» 15 травня 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу позицій 215-го батальйону 125-ї Львівської бригади в районі населеного пункту Лук'янці на Харківщині. Ще один наш побратим залишився назавжди в строю, написали у 125-й окремій бригаді сухопутних військ Збройних сил України про втрату, якій неможливо скласти ціну. Вічна пам'ять і слава герою, який захищав батьківщину і кожного з нас. Герої не вмирають, поки живе наша пам'ять про них.